Це у нас ще один інді булетхел хард, хардкорний. Хардкорний інді булетхел. Так. Складно буде після одного булетхелу інший булетхел грати. Ну, але що вже поробиш? Так, а можна тренування? Ух ти. О, наш кораблик. Це ми всередині, всередині того здоровезного корабля. Так, Hi Captain. Ага, включаємо віртуальний режим тренування. Окей, так, стрілки керувати корабликом. Окей. О. Так, бачите кнопку зверху, нажми її, щоб стріляти, а тепер знищ все навколо. Так, X стріляти, добре. А, я ж заступаю. Та? Я заступаю того чувачка. Ну йо-майо. Вічно треба. Добре, поставлю себе. Все-таки. Ось тут. О, вічно немає куди ту веб-камеру тицнути, куди. О, так, нехай буде. Добре. Так. Наш корабель також має спеціальну властивість. Ого, що собі? Що? Меч якийсь в космічного корабля. О, ось він нам активував наше здоров'я. Добре. Ну, це зрозуміло. Це наша броня. Підлічитись можна тільки перемо... коли перемогти боса, коротше, треба, щоб підлічитись. І наша зброя. Ми можна нести одночасно дві зброї. Окей. А, ну і очки. Так, зброї мають силу і склад слабкості. Так, а можна тихіше цей звук? Угу. Ладно, надіюсь, воно не занадто гучно. Звук того силового поля буде. Так, стріляй в перший астероїд. Червоний колір означає звичайний дамаг. Ага, от бачу. Так, тепер стріляю біль... другий броньований астероїд. Оранжевий колір означає, що ворог. Ой, resistance, я знов забув це слово. Супротив має до моєї зброї. Он, оранжевий колір. Значить, менше дамагу получає. І на кінець знищу цей купу сміття. Рожевий колір означає, що я наношу екстра дамаг. Ось, зрозуміло.
Так. Кожен рівень має декілька хвиль. Потрібно завершити хвилі, знищивши всіх ворогів, або ухилитися від їхніх атак. Так, про комбо мені не цікаво. А, чи якщо я всі. Чого силове... звук силового поля такий гучний, йомаю. Та йой, мені за очки зовсім не цікаво. Мене Atari якесь граємо. Нічого не маю проти Atari, але... О, ця капсула має зброю. Самонаводні ракети. Ага. Потрібно використати наші самонаводні ракети, щоб знищити генератор. О, і все. Так. Ага, кнопка С. Переключатись між зброєю. Ого, наша ж. Ага, все. Тренування завершено. Виходимо з віртуального режиму. Опа. На наш корабель напали. Основний. Ух ти. Ого. Все? Від нас також знищили. Ого, величезний він. Раз там стільки цих корабликів було. Ух, як голосно, так. Я бігом настрою звук. Скручу, напевно, знову все ж таки в мікшері. Бо там вже мінімальний він. От, надіюсь, буде чути хоча б. Ох, музику. Тут знову ж таки дуже крута музика. О. Стріляємось. Так, це що таке за кораблик? А, він зброю перевозить, так. Ой, ой-ой. Що там таке у нас? Меч? Так, бос, бомбер ем ка два, чи що там було? Як? Я вже забув як. Ого, нічого собі у нас меч. Замінований астероїд. Ти сі вспокоїш? Ой-ой. Яка ж тут крута музика. Ой, ой! Нічого собі. Він настрілює. Вау.
Це що таке? Ух ти. Ой-ой-ой. Є. Ох, нічого собі бабахнув як. Так, тут що у нас? Апгрейди? Так. Ага, апгрейд енергетичних зброй. Апгрейд важких зброї. Next Gen важких зброй. Комбо! А що мені апгрейд комбо? Це я так розумію, я можу пробивати щити їхні. Візьму ось це тоді. Так, в чаті нічого. Оу, вау, нічого собі. Ой-ой, це що за камікадзе атака? Йо-моє, на таран йдуть. А як там? О. Нічого собі меч який. Та як мені акуратно. Ой. Знищити ці лазери. Fuck. Підбили мене. Так, сюди, добре. Ой-ой-ой-ой-ой, хух. Опа, якась фіолетова збройка. Цікаво, що там. Ой, йо-моє, як я так підбився? Ніндзя-бот, що? Сюрікени він кидав. Нічого собі. Бот який стріляє. Сюрікенами, вау. Стероїди. Так, а можна я отут накидаю? А де мій ніндзя-бот? Все? Ясно, проти босів, напевно, найефективніша стандартна зброя. О, а що сталося? Опа. Ага. А таран йде тепер. Розкидав якісь ромашки. Ой. А, ясно, ніндзя-бот зразу вмер. Та йо-моє. О! Так. Того ніндзя-бота навіть. А ні, он живе. Он як він. Ух ти! Нічого собі, ледве ухилився. Ух. Ну, ще трошки. Є. Так, чого мені гру сховало, я не розумію.
Так, тут у нас що? М, автокенон якась, автоматична пушка. О, це звучить круто. М. Що я, я так розумію, тут є якийсь сильніший дамаг, і я буду менше шкоди від нього получати. Ну, візьму ось це тоді. Так, з третій рівень. І подивлюсь. Ага. Добре, все є. Так, я хотів. Так дивно, мені так дивно. Гра згортається. Тільки гляну. А я не подивився, чи я під час босфайту нічого важливого не заступаю. Ой-ой. Та йома, як я так підбився з самого початку. Це було близько. Незручно на клавіатурі переключати зброї. Що це? Вогнемет! А йо-майо! Як вони мене підбили так? Ух ти! Знову ця пушка. Є. Ой-ой. Що собі? Ух ти. Крутий меч. Так. Ні-ні-ні. Краще все-таки стандартною зброєю буду стріляти. Мені це. Мені так набагато простіше. Є. Оп. Ух. Хилився. Це що таке? Не встиг побачити його атаку. Броньований. Ух ти. Дестроєр ем ка два. Ой-ой, хух, ледве ухилився. Та ці ніндзя-бот тут взагалі ніякої користі не принесе, бо він одразу в перші секунди знищується. Його одразу знищують. Виглядає. Чого собі. Я все чекав, коли він цією здоровезною пушкою вистрелить. І тут виглядало так, що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хух.
Добре, що далі? Получаємо. О! Ледве ухилився в останню секунду. Так, мечом також не буду його лупити, бо дуже небезпечно. Та я йому тільки половину Х П зніс. Це що таке? Ай-яй-яй-яй-яй. Ох. Дуже уважно треба спостерігати за цими пульками. О. Та здохне, та йо-майо, ще не все. Що це? О. Ого. О, я можу тут поставити ніндзя-бота позаду. Та він настрілює йому. Так? <gasps> Fuck, таки підбився. Ех. Ну нічого. Ух, переміг. Бум. Фух. Так, що тут? О, автопушку візьму. Наскільки вона корисна, цікаво. Так, який ще це вже далі рівень четвертий, так? Ого. Ого-го! Це що тут за металолом? Як мені тут взагалі стрілятися? Що це таке? А, він, він якийсь відштовхувач он. Відштовхує нас на, на пульки. Капець тут. Стільки всього. Хух, пролетів ці металолом. Капець. О, ні, лазер! А, он бачу, як моя автопушка стріляє по них. Круто. Капець. Ох ти! Ледве встиг зреагувати. Та ти подиви, як стріляє. Так. І взагалі треба того ніндзя-бота, я ним навіть не користуюсь. Хочеться подивитися, що тут таке. Димоксер, що це таке, я не знаю. Я встигну взяти його. О! Прикольно, най буде. Краще за ніндзя-бота. А, о! Я в яку сторону лечу? О! Добре, що я взяв той димоксер, він мені тільки що дуже допоміг. Капець.
Ух. Ні, ні, не то, не та зброя. Капець, він мені допоміг той демоксерик. Як добре, що він мені випав. Без нього я б вже. Я б вже би тут, напевно, програв. Ого, нічого собі. Круїзер М К не встиг прочитати. Так, беремо стан... Та, стандартна зброя більш. Ух ти, шкоди наносить. Ой-ой-ой-ой-ой. Як настрілює. Обережно. Ой-ой-ой, це було близько. О! Fuck. О! Ух, налякався, ну він налетів. Ну. Що це? Що робиться? Що він робить? Що? Ага, добре. Ні. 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 Fuck. Та що це за такі атаки? Fuck, таки підбився. Ну, бос дикий. Так, тільки не роби таран. Що це? Що за яблучка? О! Як від цього ухиляти? Тільки, надіюсь, він цього більше не зробить. Добре, наступна фаза. Ракети! Добре, ця атака виглядала. Що ти телепортуєшся? Маєш телепорт? Ну. О, ракети можна збити, добре. Ну він моцний. Що це? У-у-у! Ладно, це не складно виглядає ще. Є, в нього ще трошки. Ще трошки, ну. Є, ну, складний був бос. Бум. Фух. Після такого кави треба попити. Перевірю, чи все добре. Де стрім? Йде. Так, Light Armor. Що це таке? Містична технологія прибульців. Цікаво. Я собі зараз нічого, надіюсь, не заруїню. Ну, переключусь на демуксер. Що це таке взагалі? Не знаю, що це.
What the fuck? Ну і старт. Капець, це що за метеоритний дощ? Чи що то таке? Капець, початок рівня, все, в мене половини здоров'я нема. Опа, виглядає як лазер, ні? А, та жесть. Мені... Все, я вмер від одного цього метеоритного дощу. Ух, йомаю, там ще більші ті боси будуть. Капець. А останній бос це що таке взагалі? Він в екран хоча б поміститься. Капець.